Я пішов в школу, в дитсадок, там мені було 3-4 роки, а в мене там була російськомовна викладачка, і я став спілкуватися російською мовою. І вона почала називати мене Женя.
Але від дитинства українською спілкувався.
Ну, я ну, все, 2 роки так, я чув українську мову, а потім російську. І потім всі Женя, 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 і я цьому не давав значення. Коли я почав у 2014 році, мене переключило, я зрозумів, що все. Я почав вбивати собі потихеньку, я почав копатися в собі, шукати українськість, бо в мене там було оце все, куча якоїсь, оці всі пісні якісь, ти в головах, що це таке взагалі? Якісь прислів'я, якісь слова, ти такий, о, ні. Я почав міняти, я перейшов на українську мову у 2016-му, 17-му, 17-му перейшов на українську мову, в 18-му я публічно вже перейшов на українську мову, там 19-му, ну вже звичайно, там вже борщ подавали. І я почав шукати і традиції, я почав цю історію читати, щось дивитися ці ютуби. Я зараз до сих пір дивлюся, я взагалі, ну, я геть нічого про ту історію не знав. Це все, що я не знав, я не знав. Потім я був ведучим програми «Я не їду», там до мене приходили, і я прям... Я кажу, аж де я жив? Я наче як це зомбіленд уявляю собі, де всі... І я наче з цього зомбіленда вийшов, а я нічого не знаю. Я ноль. У мене знання рівно нуль. І я почав все відновлювати, все старе в собі. Рубати, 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 рубати. Спогади дитинства, як я в дитинстві підшипники крав на заводі Баженка. Мені пофіг. І це ж така милота. Я такий, ну, не можна показувати нічого. Я просто вбив своє дитинство, вбив свої шкільні роки, вбив ці дискотеки під якусь російську музику. Я просто вбив ці спогади. Я їх просто систематично протягом 5 років вбивав, вбивав. І тому, коли став момент, коли в мені нічого не лишилося пострадянського, звичайно, що його неможливо викорінити. Це треба, я не знаю, ще півжиття, навіть. Але більшість основних моментів я викорінив, і в мене немає більше емоційного зв'язку з цим всім. І останній момент, який був, це лише Женя.
Угу.
Або Женьок там мене назвав, ще хтось. І я кажу, чик, і я всередині собі закрив цей етап. І коли я почав, кажу, назвати мене Євгеном,